Цілий місяць, друзі, ми не бачились з вами. Тож сьогодні буде влог. Поїхали. А зараз я помиюсь, <laughs> побриюсь в усіх інших місцях. А цього ви вже не побачите. Ось. До речі, подивіться на цей прес. Це просто піпець. Ну а зараз, друзі, коли я вже такий красунчик, буду готувати собі сніданочок. Три яєчка піджарити на сливочному маслі, квашена капуста з олійкою і мандаринка. А тепер, друзі, підемо покатаємось <laughs> на моєму колесі. Це поїхали. Такого достатньо.
That's why the kingdom of heaven is within you, because God gave you life. Your life is precious.
Це вам, якщо хтось каже, що ваш будинок як ізба, то ось можете показати. Ну, непогана така ізба у вас виходить. Ми йдемо пройтись.